А що ж там може не влаштовувати українську сторону? Я поки не чув, щоб так українська влада формувала, формулювала ще питання, але за моїми джерелами в цій угоді мова йшла про повну власність американської сторони над українськими надрами. А це не відповідає статті тринадцятій Конституції України, де написано, що надра України є власть, суб'єктами, об'єктами власності українського народу і використовує їх лише органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених Конституцією. Тобто, відповідно, коригувати цю угоду потрібно згідно з українською Конституцією. А другий момент, який не влаштував українську сторону, це був момент, пов'язаний з, з тим, що Україна розглядає угоду про ресурсну взаємодію паралельно з угодою про безпе- безпекові гарантії Україні. Тобто не може спочатку бути угода про ресурсну взаємодію, а потім трек погодження угоди про безпекову, безпекові гарантії. Українська сторона хотіла б вв'язати, тобто одночасно розглядати ці питання, щоб розуміти, що ось є гарантії там Сполучених Штатів Америки, ось є можливості там для, наприклад, повітряного щита з боку Сполучених Штатів для європейських миротворців, тощо, тощо, тощо. Я розумію, чому американська сторона не готова поки видавати такі гарантії, бо вона не розуміє, як буде рухатися мирне врегулювання. Бо це ж все ж таки буде вирішуватися вже під час безпосередніх контактів російської, української, американської делегації, в прямому вже визначенні безпосередньо під час мирних перемовин. Тому, скоріш за все, отакий клінч, який стався з цією угодою, тим не менш, американці мають розуміти, що транзакційний підхід, який вони здійснюють, неприйнятний є для української сторони, української сторони на даному етапі.